Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю, Великодну п'ятницю. Ми вже зібралися, воно вже доволі пізно, десь, певно, година, половина восьмої, може восьма доходить. Коротше, вже доволі пізно. Ми тільки що зібралися, я покупалася, бо після тих хлівів, друзі, треба мити волосся і все. І зараз збираємося, їдемо до церкви, їдемо до церкви, до Плащівниці. У нас правиться, певно, на дев'яту годину служба Божа, але служба Божа правиться, а люди все одно на колінах йдуть до Божого гробу. Ех, але правда, в той час є доволі багато людей. Ну, але інакше би не вийшло, бо поки все обійшли, поки все зробили, що навіть господарку не обійшли. Ех, поки я то на кухні, то ще так багато всякої роботи, то сьогодні молочку всю переробляла. Коротше, як завжди, часу бракує. То ми зараз швиденько збираємося, їдемо до Плащівниці. Щось вам покажу, щось не зніму, але не буду людей турбувати, не буду <laughs> знімати, тут люди шарахаються, що вона знімає. Знаєте, зразу всі бояться. Добре, друзі, ну що, погнали, йдемо цей. Вже мені герпес зробився. Ну, я не знаю, в мене як свято якийсь одразу герпес. Вже мащу кремом герпевіром тим. Але воно так швидко не прийде. Добре, друзі, все, збираємося, їдемо до церкви. Так, ми вже зібралися. Виїжджаємо всі в темному. Артурчик, привітайся. Денис також. Тато, привітайся. Я також темну блузку знайшла, блузу чорну. Ну, бо світлої, друзі, куди до Божого гробу? Все треба щось темніше брати. Якщо не чорне, то хоч темно-зелене, темно-вишневе, темно-коричневе, будь-яке темне. Добре, вирушаємо. Вирушаємо до Божого гробу. Ми вже приїхали. Вон церква. Греко-католицька наша церква. Приїхала, але сьогодні така пробка, друзі. П'ятниця, переважно всі їдуть додому і пробка. Але бачу, що машин мало. Може, зараз швиденько підемо. Артур на короткий рукав, але не холодно.
Так, друзі, ми повертаємося в машину, але їдемо ще в магазин, бо я не скупилася майже нічого, якщо чесно. Так що зараз не пізно, десь дев'ята година, зараз швиденько ще скупимося, тоді вже додому. Мінеральну воду беремо. Слабо газовану, сильно. Дай маршинську. Бери слабо газовану, напевно. Ми так прийшли, що пусті полки. Нам треба батона, батона нема. Коротше, треба до завтра їхати. Коротше, нічого нема, огірків нема, помідорів нема. Треба завтра знов їхати. Друзі, дурно ми тільки їздили. Та як не дурно, трошки купили, але не то, що треба було. Нічого нема, фруктів вже нема, овочів нема, е- хліба нема, кукурузи нема, ну, коротше, нічого нема. Трошки купила води, купила один майонез, ковбасу, приправи, кетчупи і отакі заправки. Чесниковий і шаурма. Ну все. Більше нічого ми не купили, а стільки мали всього купити. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Верніше, він е, був коло кухні, коло господарства. Погано світло падає. І не дуже щось нині знімала. З плащаниці прийшли, зараз передіваємося. До господарки швидко, і так вже дуже пізно.
І що, я ще холодець маю розливати. Коротше, сьогодні ляжемо пізно. Ну нічого, на то вони є свята. Будуть свята, будемо відпочивати. Добре, усе, усім кажу па-па, до нових зустрічей, до завтра. Завтра маємо стільки роботи, друзі, боже, це страшне. Нічого, помаленьку, з Божою поміччю все зробиться. Усе, мирної, спокійної нічки. Добра, благополуччя, любові, поваги, всього доброго. Усе на сьогодні, усім па-па.